Вітаю вас, друзі! З вами Антон. Ви на каналі Халіга Теніс. Відео називається "Мої помилки у тенісному матчі". І подивимося на якраз мої помилки, які були у цьому матчі проти Олексія. Отже, епізод 1. Ось тут я би назвав, не дивлячись на те, що незручна була ситуація, але помилкою моєю було те, що я дуже легко накинув м'яч Олексію на ракетку. Тобто я мав бити куди завгодно, намагатися вкинути свічку, пробити по лінії або діагональ, але тільки не підняти м'яч, тому що коли ми піднімаємо м'яч, то супернику дуже зручно завершувати комбінацію. Зараз я також підняв м'яч, Олексій підбіг до сітки і дуже спокійно завершив епізод на свою користь. Тобто помилка в тому, що не треба супернику робити поблажок та легкі м'ячі для набору. Комбінацію 1-2 удари, тільки що ми побачили, тобто подача і наступний удар вже вінер, активний м'яч. Майстер-клас від Олексія був у минулому епізоді з однієї сторони, і ось тут те ж саме, та ж комбінація, але вже з іншої сторони. Наступний епізод. Давайте подивимося, що у нас буде тут. Взагалі, дуже важливо у грі тримати баланс. Саме у цій грі в мене не вийшло його тримати, тому що до рахунку 3-1 була одна гра, потім інша гра, і коли вже ми закінчили грати на рахунок, то ви зможете подивитися перші 30 секунд відео, де буде розбір статистики. Там Олексій каже, чому так у грі не грав, <laughs> запитує. Тому що це все дуже різні моменти. Коли ми граємо на тренуванні, коли ми граємо на рахунок у спарингу та тим паче граємо у турнірі. Наступні епізоди, давайте подивимося на те, що коїлося на корті. Розіграш м'яча йде. За задню лінію стою, намагаюсь робити дропшот. В принципі, він досить непогано виходить, але Олексій до нього добігає. І ось знову, знову накидаю м'яч на ракетку. Можна було пробити по лінії, пробити в ноги, намагатися, або діагональ, але не піднімати м'яч на ракетку супернику. Ніколи так намагайтеся не робіть.
Тому що це, якщо суперник більш-менш вміє грати, то він має 90% 100 завершувати такі епізоди на свою користь. Ось тут ми бачимо обоє ми біля сітки знову. Тут мені було зовсім незручно зіграти. Я так піднімаю м'яч і реверсом пробиває Олексій та забиває ще один м'яч. Взагалі ця гра, якщо брати точніше кажучи, це наша третя гра, то ця гра більш посередня, мабуть. Тому що друга гра була непогана, перша гра була, де ми ще не знайомі були у грі, особливо один з одним. Перший раз бачилися. Ця гра вже була третя, і тут були також цікаві моменти. Знову смеш від Олексія, ним і завершується відео.